Сатурн – планета обмежень, холодності та порядку, планета консервативності, або ж планета успіху та удачі, законів і наш внутрішній стрижень. Зараз поговоримо про це детальніше. Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і зараз ми будемо говорити з вами про Сатурн, планету, яку всі знають, яку найпершою малюють із цікавим кільцем. Саме вона з астрономічної точки зору притягує на себе всі астероїди великі і тим самим захищає нашу Землю. Кільце астероїдів ніби обмежує її, але насправді це планета, хоч і далеко від нас, але дуже важлива. Інші вищі планети також мають кільце, але воно не таке виражене. Тож саме завдяки Сатурну наша планета уникає зіткнень із великими об'єктами космосу. Якщо ми кажемо про Сатурн, то відразу перед нами постає образ чогось холодного, стійкого, обмежуючого. Це планета, яка відповідає за старше покоління, і в тому числі за наш рід, за аскези, тобто за певні обмеження. В цьому відео я розкажу вам, що Сатурн є планета великої відповідальності, і там, де вона знаходиться в нашій натальній карті, вона потребує від нас певних обов'язків, вона перевіряє нас як суворий вчитель, і в той же час, якщо ми будемо дотримуватися дисципліни, порядку, структурованості, то вона може дати нам великий успіх. В цьому відео я хочу і торкнутися теми страху, який також може символізувати Сатурн. А як ви знаєте, там, де наш страх, там наша зона росту. Якщо ми будемо йти в свій страх, ми будемо його долати і тим самим розширювати зону свого комфорту, свої можливості. Також дуже важливо вірити в себе. І саме сміливість і полягає в тому, що ми будемо діяти навіть тоді, коли нам страшно. Я вже розповідала в своїх коротких відео шортс про те, що через аскезу, тобто відмову від чогось, ми можемо досягти успіху. Наприклад, ви можете взяти аскезу, відмовившись від солодкого або ж від якоїсь негативної звички на певний період, заради того, щоб досягти чогось, що вам хочеться. Середа – сприятливий час для аскези, а в четвер, день Юпітера, може реалізуватися наше бажання. Чим більше бажання, тим довше має бути і серйознішою аскеза. Але пам'ятайте, що це ми маємо робити через наше сильне бажання і віру в те, що в нас вийде. Не треба переступати через себе, адже так аскеза не діє. Зараз розкажу вам, як впливає на нас Сатурн, адже всі наші Затики, обмеження, які, власне, і символізує Сатурн, вони лише в нашій голові, і вони починають на нас вже діяти із маличку, з нашого дитинства. Це можуть бути установки, які ми колись чули. Наприклад, що гроші заробляються лише непосильною працею, або ж гроші – це зло, або це не для нас. Скажу вам по секрету, що Сатурн – це планета успіху, але вона не дає швидкий результат. Всесвіт перевіряє нас. Якщо б наші бажання, все, що ми подумали, все, що ми собі б загадали, виповнювалося в ту ж мить, то могла б бути велика біда. А саме Сатурн перевіряє, чи дійсно це наше бажання, чи дійсно ми цього хочемо, чи дійсно ми до цього готові. Тому Всесвіт відкладає на певний час, який символізує Сатурн, для того, щоб наше бажання здійснилося тоді, коли ми до цього готові, коли прийде момент. Але вже за Сатурном, коли приходить час здійснення нашого бажання, то ми відчуваємо внутрішню силу. І цей результат буде довгостроковим і вагомим. А зараз розкажу вам, які можуть бути дитячі страхи і як вони можуть вплинути на подальше наше життя з призми того, де знаходиться Сатурн. Якщо ваш Сатурн знаходиться в вашій натальній карті в знаці Овен, то можуть бути острахи або ж побоювання, або комплекси стосовно зовнішності, тіла. Адже символічно першим сектором гороскопу управляє знак Овну. А це наша зовнішність та імідж. Може бути дитині складно проявляти себе, може бути певна скутість, сором'язливість. Дитина може бути мовчазна, невпевнена в собі. Часто такі дітки закриваються в собі. Може бути комплекс несамостійності, страх взяти на себе ініціативу, або ж може бути загострений егоїзм, неприйняття програшу, страх, що всі кругом конкуренти і вороги. І в результаті цього може загострюватися активний пошук себе, потреба в вираженні свого власного «я», і не завжди воно може бути коректним. Сатурн називають кармічним вихователем. Він завжди вказує на ту сферу, в якій нам потрібно подорослішати. І в результаті в діток, які ще не сформовані соціально, може бути страх по цій сфері. Але Сатурн же буде вказувати і важливі уроки життя, які потрібно пройти, щоб завдяки нашому страху ми поглянули в очі і стали сильнішими. Тож, якщо у вас Сатурн в знаці Овен, і батьки допомогли дитині справитися із цими страхами, або ж ви вже в дорослому житті це зрозуміли, якщо пропрацювати цей острах, то таке положення буде давати сильний внутрішній стрижень, стійкість, відповідальність, цілеспрямованість терпіння та дисципліну, самоконтроль. Людина стає самостійною та незалежною і вміє подавати себе, тримати марку, може стати лідером і вести за собою інших. Людина знаходить себе і стає особистістю. Тобто важливо звертати, де саме знаходиться Сатурн, не боятися його, а розуміти, що там, де Сатурн, там треба проявити стійкість і відповідальність. В прогностичній астрології, там, де Сатурн, наприклад, якщо він потрапляє в п'ятий або десятий, або сьомий сектор, це може вказувати на створення сім'ї. Відповідно, ми будемо проявляти велику відповідальність стосовно своїх рідних, своєї другої половинки, або ж діток, або ж на роботі. Ми будемо мати відповідальність за свою дружину або ж чоловіка. Якщо Сатурн потрапляє в натальній карті в знак Телець, то може бути опасіння дитини, які пов'язані із матеріальними цінностями, адже Телець – це знак накопичення, знак, яким управляє Венера, знак наших бажань. Може бути проблема із самооцінкою, з енергетичними ресурсами, або ж острах втратити гроші, що їх не вистачить на елементарні базові потреби. І тут же можуть зароджуватися думки, що гроші заробляються лише важкою працею. Може бути недооцінка свого внутрішнього потенціалу, себе та своїх талантів. Це може проявлятися як покупка гаджету, який насправді не потрібен, але щоб показати свою значимість, це як замилювання очей для оточуючих людей. Дитина може боятися, що без грошей та статусу вона не може досягти бажаного положення в соціумі. Цей страх може приводити до обмежень себе в витратах, що може бути в подальшому як скупість, невміння розпоряджатися грошима. Справа в тому, що гроші – це також енергія, і вони не мають застоюватися, їх не можна тримати в банці під подушкою. Це енергія і потрібен постійний потік. Але якщо допомогти справитися дитині із такими можливими побоюваннями, то у дитини в майбутньому буде серйозне ставлення та відповідальність відносно цінностей матеріальних, грошей, заробітку, бережливе, економне, але реалістичне, практичне використання їх, тверезий розрахунок і планування розходів, будуть хороші заробітки та вміння забезпечувати себе та свою сім'ю, знати ціну речам та грошам. Людина буде любити себе та витрачати гроші з розумом, уміти накопичувати та примножувати. Якщо Сатурн знаходиться в натальній карті в знаці Близнюки, то це може давати острах або ж комплекси, проблеми, пов'язані із спілкуванням, з обміном інформацією та формуванням думок, з навчанням, з поїздками недалекими.
Можуть бути напружені відносини із братами, сестрами, сусідами, знайомими. Може бути острах здаватися не таким розумним, як інші, недостатньо ерудованим, нецікавим співрозмовником. А при спілкуванні із однолітками людина може відчувати дискомфорт. Може бути неприйняття і чужої думки, і від цього сварки, страх втратити зв'язки. Також може давати складнощі при навчанні, що може потім випливати в лінь, нерозуміння викладеного матеріалу. Така дитина може довго сидіти над предметами, і навіть якщо все вивчить, їй може бути складно висловлювати свої думки. Це може бути і пов'язано із ускладненням мови або ж острах бути втягнутими в плітки. В результаті цього може бути зниження комунікації з іншими людьми, можливий страх сцени та публічних виступів, навіть при переписці, панічні атаки. Якщо допомогти такій дитині, то в подальшому вона виростає із хорошою логікою, раціональним розумом, серйозним відношенням до співрозмовників, має чітке і конкретне вираження своїх думок. Це формує в людині і терплячість. Дитина вчиться слухати, не перебивати. Серйозне відношення до ведення паперової справи, відповідальний підхід до навчання в подальшому дає конкретні, чіткі поради і буде говорити лише те, що вважає правдою. Якщо Сатурн потрапляє в знак Рак, то можуть бути страхи, які пов'язані із сім'єю, місцем проживання, батьками, нерухомістю, землею, з минулим, із своїми звичками, вихованням. Така дитина може відчувати недостаток тепла та любові, може бути острах втрати сім'ї. Якщо таку дитину окутати любов'ю, пояснювати їй, забезпечити їй безпечне існування, то в подальшому буде серйозне відповідальне ставлення до сім'ї, додому, до батьків, до ведення господарства. Пропрацювання стереотипів поведінки із дитинства формує сильне почуття відповідальності перед батьками, перед своєю сім'єю, турбота про батьків, уміння поважати свій рід. Якщо ми вже зачепили тему раків, то можу сказати, що Сатурн символізує не лише наше старше покоління, Сатурн символізує все древо нашого роду. І саме із нашого роду ми беремо всі сили. Важливо тримати гарні стосунки із батьками, із бабусею, дідусем, І зрозуміти, що в цьому наша сила, адже до нас багато людей проживали свої долі, вони любили, раділи, у кожного були свої випробування в житті, і все заради того, щоб ми народилися. Тут важливо проявляти велику відповідальність за свій рід, за традиції роду. Якщо Сатурн потрапляє в натальній карті в знак Лев, то острах може бути пов'язаний із народженням та вихованням дітей, острахом творчого самовираження, може бути страх сцени, публічних виступів. Це може бути пов'язано із азартними іграми, із небезпечними хобі. Також це може бути і відсутність впевненості в собі, низька самооцінка, комплекс сірої мишки. І це, в свою чергу, може привести до зацикленості на собі, на своєму его. І в той же час людина може і бажати бути проявленим, щоб за неї всі знали, і в той же час може бути острах показати свою недосконалість. Може бути острах виступів, страх бути приниженим, що недооцінять оточуючі, можуть бути насмішки, страх невдач. Батькам або ж бабусям, дідусям, якщо є у вас дітки або ж внуки, ви маєте пояснити, що помилятися для людини – це нормально, що головне внутрішня самооцінка, що рідні вірять в дитину. Якщо це стосується школи, то ніхто не має переходити межі іншої людини, іншої дитини. І якщо ви допоможете дитині або ж собі, якщо ви впізнали ці острахи в собі, то просто потрібно повірити в себе, що ви народжені, щоб сяяти, і Сатурн дасть вам стрижень, силу, волю, саме в знаці Лев, щоб ви проявляли себе, адже знаком Лев управляє Сонце. Тоді у такої дитини буде адекватна самооцінка, впевненість в собі, уміння подати себе людям, показати свої таланти, займатися улюбленими справами, вмінням виділяти в людях краще, бути щедрими, вміти дякувати, проявляти гарні жести. Це пов'язано із вірністю в коханні. Якщо Сатурн потрапив в натальній карті в знак Діва, то може бути опасіння або ж острах у дитини пов'язані із здоров'ям, із лікарями, лікуванням, різноманітними дієтами, що на дитину дивляться як під мікроскопом, кожен її крок, він оцінюється до дрібниць. Також може бути і острах домашніх тварин. Це може виливатися в закомплексованість, слабке здоров'я та імунну систему, опасіння за своє здоров'я, може бути навіть сумніви у своїй користі, постійний страх за те, що дитина робить, старається, але постійно щось не допрацьовує, весь час нею незадоволені, що робить недостатньо гарно та корисно. І щоб компенсувати в даному випадку, може бути трудоголіком в подальшому, тобто працювати на виснаження себе та свого організму, що може знову ж таки впливати на стан здоров'я. Від цього можуть бути і нервові зриви. А якщо пропрацювати даний можливий острах, то може бути вміння тримати баланс між роботою та відпочинком, може бути добросовісність у виконанні своїх обов'язків, вміння служити іншим людям та щире бажання бути корисними та допомагати, підтримувати дисципліну, охайність, вести здоровий спосіб життя, підтримувати себе в належній фізичній формі, дотримуватися чистоти та гігієни, та навіть експериментувати в області здоров'я та харчування. Якщо Сатурн в натальній карті потрапляє в знак Терези, то може бути острах партнерства або ж побудови взаємовідносин, страх відкритої ворожнечі, опозиції та конфлікту. Можуть бути комплекси стосовно зовнішньості, адже знаком Терези управляє Венера. Страх може бути не сподобатися зовнішньо партнеру або ж друзям. Страх не сподобатися і налаштувати проти себе людей. Відчувати, що оточуючі не розуміють, не сприймають людину. Побоювання пов'язано із несправедливістю та залежність від думки оточуючих. Дитині важко взаємодіяти в партнерстві з кимось. Відчуває невпевненість та дискомфорт, комплексує від того, що його можуть побачити як недосконалу особистість. Але при працюванні така дитина виростає серйозною та відповідальною в відносинах із людьми, особливо з коханими людьми, в шлюбі, в діловому партнерстві, поважає клієнтів та опонентів. Така людина стає надійною і чесною, може створити довготривалий гармонійний та міцний союз, розвинене почуття справедливості, розуміння в людях їх потреб і вміння знайти підхід до кожного, відповідальне відношення до реакції людей, уміння співпрацювати, любов також до себе. Будь-яка любов починається в першу чергу до себе. Полюбіть себе, відповідно, ви будете ставитися до себе, це будуть зчитувати оточуючі і так само будуть поважно відноситися до вас, адже будуть знати, що іншої поведінки ви не потерпите. При пропрацюванні Сатурну в знаці Терези людина може йти на компроміси без пригнічення власних інтересів. Якщо Сатурн потрапляє в знак Скорпіон, то може бути острах різноманітних втрат, стресових ситуацій, криз, насилля, нещасних випадків, катастроф, стихійних лих, травм та операцій. Дитина може боятися керівництва, влади. Це може бути пов'язано як із нянею, із вихователем чи вчителем в школі, В подальшому це може бути острах керівництва. Такі дітки важко переносять нестабільність. Оскільки скорпіон – знак, який може зчитувати все без слів, то для таких діток важливо створити комфорт, берегти їх від стресових ситуацій. Якщо пропрацювати Сатурн в Скорпіоні, то всі напружені моменти в житті людина переносить стійко, свідомо, без паніки змін, а трансформації сприймаються як необхідний етап у розвитку. Саме скорпіони під час кризових ситуацій можуть зрости фінансово, в статусі, адже це знак, яким управляє Плутон, планета кардинальних змін. Скорпіони не бояться спалювати за собою мости і, як фенікс, який символізує знак Скорпіон, відроджуватися з попелу. Відносини до фінансових питань стають серйозними, виваженими, відповідальними. Вони вміють гарно заробляти, у них хороший духовний ріст через вивчення різноманітних таємних наук, вміння відпускати. Такі люди вивчають себе, свій внутрішній світ, а також різноманітні практики духовні для того, щоб допомагати іншим людям, адже скорпіони завжди йдуть туди, про що інші бояться й подумати. Люди, в яких Сатурн знаходиться в натальній карті в знаці Скорпіон, досягають вершин в будь-якій області. Якщо ваш Сатурн знаходиться в знаці Стрілець, то можуть бути опасіння, пов'язані із власним авторитетом та репутацією. В дитинстві це міг бути острах втрати авторитету серед друзів, що знайомі та колектив може перестати спілкуватися. Міг бути острах недостатньо бути успішним, всебічно розвиненим. Цього може бути комплекс відмінника. Якщо батьки допоможуть дитині справитися із даним страхом, то в подальшому така людина може стати сама наставником для інших, бути толерантним по відношенню до представників будь-якої культури та віри і релігії. Може бути серйозний підхід до вищої освіти. Людина точно знає, чого хоче, для неї не існує обмежень, вона не залежить від чужої думки. Може сама своїм власним досвідом будувати своє майбутнє та свою ідеологію. Звісно, оскільки знаком Стрілець управляє Юпітер, то такій людині властивий оптимізм в будь-яких ситуаціях. Така людина стає наставником, пізнає істини, чесна та порядна, вказівка на отримання престижної освіти або ж оточення себе культурними, розвиненими людьми. Також це вказівка на особливі здібності до вивчення іноземних мов та культур, віри в себе та інших.
Якщо Сатурн знаходиться в знаці Козиріг в своєму володінні, то може бути опасіння, пов'язане із темою прояву себе в соціумі. Може бути страх публічного позору, публічних виступів. Дитина може замикатися в собі, бути відлюдненою, ховатися від суспільства. Може бути страх критики зі сторони вчителів, наприклад, тобто людей, які мають вищий ранг, вищий статус. Вони можуть бути старшими за віком. Також люди можуть відчувати свою невизнаність та недооціненість. Може бути і страх відповідальності та невдач від цього, страх втратити контроль над ситуацією. Якщо пропрацювати даний можливий острах, то в результаті буде велика відповідальність, цілеспрямованість, працелюбність, організованість та посилюються пробивні якості, вміння долати труднощі, мудрість та розсудливість і, відповідно, справедливість. У людини висока відповідальність за свої дії, вміння організовувати роботу свою та інших, бездоганна репутація та висока посада. Саме Сатурн тут буде давати уміння стати відомими. Якщо Сатурн потрапляє в знак Водолій, то може в дитинстві бути острах, пов'язаний із друзями, колегами, колективом, однодумцями, соціальними групами, особливо неформальними організаціями, а також планами на майбутнє та надіями, своїми мріями. Може бути страх втратити свою індивідуальність в групі, страх втратити свободу, але в той же час сама свобода дитину може лякати, вона не може відчувати фундаменту під ногами, адже вона стає поза структурою. Нагадую, що Сатурн – це другий управитель знаку Водолій. Може бути складно бути самим собою. Така людина може відчувати тиск зі сторони друзів, але й сам може подавляти інших через те, що це знак свободи. І ось потрібно навчитися знаходити ці межі, дати дитині зрозуміти, що мої бажання і мій особистий простір закінчується там, де починається простір іншої людини. Також може бути і острах бути вигнаним із колективу. При пропрацюванні такого Сатурну дитина стає серйозною по відношенню до друзів, надійний друг, відповідальний. В колективі такі люди стають неформальними лідерами і ведуть за собою інших людей, його поважають та цінують. Він добре планує та організовує різноманітні заходи, особливо заходи онлайн. Така людина може організувати грандіозні заходи і великі колективи. Плани такої людини будуть об'єктивними та реалістичними, добре продуманими. Така людина вміє керувати групами людей і поступово впроваджувати щось нове. Такі люди мають успіх в політиці. Якщо Сатурн знаходиться в знаці Риби, то можливий острах, пов'язаний із самотністю, різноманітними фобіями, хворобами. Такі діти можуть не любити знаходитися в замкнутих приміщеннях, ліфтах, це може бути ліфт, метро, або ж острах темряви. До слова, сам по собі 12-й сектор є сектором страху та таємниць, і ним управляє знак риби. Але це окрема тема. Для Сатурну в знаці риби може бути так, що реальність і фантазія можуть переплутуватися, переплітатися, що веде до занепокоєння з приводу нереальних речей. Такі дітки мають дуже сильну фантазію і можуть придумувати собі страхи самі із того, що не існує. Такі дітки можуть загороджуватися від реального світу, замикатися в свій внутрішній світ і переживати свої проблеми наодинці, нікому не сказавши. Пропрацювати можна через заняття езотерикою, психологією, через заняття благодійністю. В подальшому, при пропрацюванні такого Сатурну, така людина вміє концентруватися на образах та працювати з ними, співчувати іншим людям, має серйозне відношення до творчості. Підведемо підсумки цього відео, що Сатурн – це планета великої відповідальності, і всі затики і острахи лише в нашій голові. Сатурн дає силу волі долати будь-які перешкоди і вірити в себе. Він же захищає нас від необдуманих бажань. Але якщо ми сильно віримо в себе, свої можливості, в можливості Всесвіту для нас, то Сатурн дає нам стійкість, щоб ми не просто мріяли про свої бажання, а прописали плани, покрокові кроки до них і завдяки нашій наполегливій праці реалізували задумане. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.